Навчальні заклади Рівного до навчального сезону готові, прозвітував сьогодні начальник міського управління освіти на засіданні Рівненського міськвиконкому. Втім, не всі батьки заздалегідь подбали про обстеження дітей перед навчанням. Тож наприкінці серпня, початку вересня поліклініки міста були переповнені. І не тільки через велику кількість маленьких пацієнтів, а й через кадрову проблему.
Кадрова проблема надзвичайно важка і важлива для нас. На сьогоднішній день на п'ятдесяти шести дільничах педіатричних працює сорок три лікаря-педіатра. На жаль, достатньої кількості педіатрів, незважаючи на наші обяви і на запроси в обласне управління, ми отримати не можемо через те, що недостатньо їх випускається в медичних вузах. І, на жаль, сімейних лікарів ми теж не отримуємо по нашій заявці в такій кількості, як нам би хотілося.
Через відсутність фахових будівельників при міському будинку культури їхній проект «Майбутнє України в енергозбереженні» не пройшов державну експертизу, бо утеплення планували робити пінопластом. Нині матеріал замінили на дорожчий – мінеральну вату. Нею утеплять на чотириста квадратів менше, ніж планували. На це з держбюджету отримали півмільйона гривень і ще шістсот тисяч з міської скарбниці.
Ми отримали негативний висновок державної експертизи будівельної і вимушені були подавати, змінюючи сам матеріал утеплення міського палацу культури з пінопласту на мінвату. В зв'язку з цим трішечки коригується об'єм.
Відкориговане рішення члени міськвиконкому підтримали, адже на реалізацію проекту лишилося всього чотири місяці часу. А от господарство міста до осінньо-зимового сезону вже майже готове. Найскрупульозніше лагодили зовнішні мережі теплопостачання, утеплювали підвали, трубопроводи та горища.
По дахах, що могли силами Ж К П, що входить в поточний ремонт, полатали. На капітальний ремонт, самі розумієте, скільки було коштів, дванадцять дахів ми в цьому році зробимо. Решта е, комунальних підприємств, в принципі, справилися з задачею. ШЕУ техніка готова до зими, е, інертні матеріали, це посипочні протиожеледні матеріали, заготовлені.
Щоб дорогами міста автомобілі взимку їздили, а не ковзали, бракує снігозбиральної техніки. На триста три кілометри доріг є лише сімнадцять автомобілів, а потрібно вдвічі більше. Цьогоріч куплять один за півмільйона гривень. Оля Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.